Підходить викладач і говорить: ось дивіться, я склав електросамокат, хочете покатайтесь? Одним поглядом він дивиться на нас і розуміє, чи ми усікли, чи ні. До нас є дійсно ті, хто приходить з низьким рівнем ЗНО, але, от чесно, ЗНО – це не показник.
Це правда, що дуже багато студентів відсіються після першого курсу?
Ти там можеш не бути в самому топі рейтингу ММІ, але береш, платиш за контракт і навчаєшся. Ми розробляємо людину, машину, вона буде як живий хлопчик, і пальці йому розробляють, щоб він міг дотиком все прям робити як справжня людина.
Я би собі такого хотіла робота, який і масаж міг би мені зробити, і їсти зварити.
Ще й домашку тобі напише.
Всім привіт! Сьогодні говоримо про один із топових напрямків КПІ. Моя співрозмовниця – студентка третього курсу ММІ Надя Крикун. Привіт!
Привіт, Юля.
Як так вийшло, що така чарівна дівчинка є представницею факультету ММІ, одного з, напевно, найбільших чоловічих факультетів в КПІ?
Е, ну, взагалі, це стереотипно, що дівчина на такому факультеті, це чоловічий факультет. Е, ну, взагалі, мені подобається сама технічна спеціальність тим, що я явно не гуманітарій, <laughs> мені більше подобаються технічні науки, там математика, фізика. І з цим розрахунком я йшла на наш е, інститут. Е, тобто я вже заздалегідь знала, які я предмети здаю. Це сто відсотків була математика і фізика. Загалом, я як сюди прийшла, я це й отримала. Все, що я хотіла, це пов'язано з технічними науками, розрахунками і ще це з конструюванням, тому що мені дуже подобається щось конструювати, ремонтувати і взагалі в цьому напрямку розвиватися. Ну, наприклад, мама мені також тим задавала мені питання, чому ти вступаєш сюди, це ж технічна спеціальність, все-таки, ну, хлопці більше цим подобаються. А потім я щось з батьком ремонтувала там мотор, ми разом це все розбирали, там всі коробочки, болтики, гаєчки, куди потрібно, там е, певна схема ножів, як вони працюють. Ну, я це сама все можу розібрати, зібрати геть без питань.
А як викладачі відносяться до дівчат?
Е, ну, я не скажу, що в нас є якась дискримінація, в нас як до дівчат, так і до хлопців однаково відносяться. Ну, спрос є і до тих, і до інших.
До речі, серед факультетів ходить такий типу слух, що ММІ – це не зовсім рейтинговий факультет в плані саме навчання. Тобто, що е, у вас маленькі бали до ЗНО, до ва-, у вас приходять студенти з низьким рівнем освіти, але по факту, якщо брати в цілому, то ваші викладачі дають вам один з найкращих рівнів освіти. Чому ходять такі слухи?
Ну, дивись, до нас є дійсно ті, хто приходить з низьким рівнем ЗНО, але, от чесно, ЗНО – це не показник.
Особисто з свого досвіду можу сказати, я та людина, яка написала ЗНО з фізики на сто, сто вісімдесят шість, а ЗНО з математики на сто двадцять чотири через те, що я просто затупила і неправильно перенесла відповіді. Ну, і ось це вплинуло на рейтинг. Після першого курсу, першої сесії, я стала там з якогось сто дев'яностого міста на десяте, начебто, якщо я не помиляюсь. Тобто ЗНО – це не показник, ти зразу, якщо хочеш навчатися, ти покажеш свої дійсні знання, і ті, хто, ну там, наприклад, можуть бути з великим балом ЗНО, вони спустяться досить на низький рейтинг. Це не залежить від балу того екзамену, який ми здаємо. Ми показуємо уже після сесії дійсно свої знання і хто що вміє.
А це правда, що дуже багато студентів відсіються після першого курсу?
Так, це дійсно правда. Ті, хто не хочуть, не можуть, ну, не бажають, вони відсіюються. Перший курс, він загалом на те, щоб показати, хто може, ну, навчатись на нашій спеціальності. Дійсно, це не, я не скажу, що це одна із самих простих спеціальностей. Це досить тяжка праця в цього всього навчання.
А розкажи, будь ласка, про магістерську практику в Німеччині. Я знаю, що у вас є студенти, які туди їздять.
Так, в нас є така можливість. Ось у нас, наприклад, наш факультет співпрацює з німецько-українським факультетом СНУФ, то ми там навчаємося, наскільки я пам'ятаю, два роки. Це там, де ми мову саму вивчаємо, дізнаємось, ну, оцей мовний баланс, потім ми здаємо екзамен, іде третій, четвертий курс, де ми можемо потім співпрацювати з, Нім... з Німеччиною. Ми там їдемо також навчатись, ну, типу, за обміном. Та, ну, більш на магістерську це вже припадає роботу, тому що ці перші чотири курси ми маємо підготовку. Але е, це не державна основа, так як наш факультет, це вже ми на контрактній основі туди можемо вступати.
Але це можуть робити всі бажаючі чи тільки найкращі?
Так, всі, всі бажаючі, хто бажає вивчати, ну, наприклад, ти там можеш не бути в самому топі рейтингу ем ем і, але ти, ну, здатен вивчати добре німецьку, ти розумієш це, і технічно тобі це вдається також. І ти йдеш далі, береш, платиш за контракт цього і навчаєшся.
А в майбутньому що це дасть після того, як ти отримаєш цю корочку?
Ну, звичайно, це дає більш великі можливості, тому що це, по-перше, іноземна мова, іноземна технічна мова, це на нашому факультеті це прям вау, круто, якщо ти знаєш і можеш це зрозуміти, всі тобі шляхи відкриваються, тому що більшість прогресивних компаній, вони працюють виключно, це або німецька, або англійська мова. І Вся програмне забезпечення, всі програми, там, наприклад, яких ми будемо в кадах чертить і кресельники створювати наших деталей, то вони всі на англійській, німецькій мові.
Ще у деяких з вас є практика на заводі «Антонов». Що ви там взагалі робите?
Ну, Антонов, це зрозуміло, це літакоконструювання, але що ми там, як ти сказала, робимо? Ми являємося конструкторами, технологами, ми на міцність все випробовуємо, це все наша кафедра і наша спеціальність.
А чи є у вас можливість навчатись за дуальною освітою?
Так, є можливість навчатись за дуальною освітою, навіть в нас з паралельної групи моєї там хлопчик, який дійсно навчається на, на даний момент за нею.
А чи реально, будучи ще студентом, працювати і отримувати і стипендію, і зарплату на підприємстві?
Е, так, тому що в нас також є такі випадки, які вже на третьому, другому курсі в нас е, працювали на Прогрестех, вони були і на стипендії, і вони отримували зарплату. Ті, хто дійсно хочуть, вони можуть поєднувати. Але це, зазначу, це дуже велика праця, тому що це, грубо кажучи, якщо ти до трьох годин на навчанні, після трьох, ну, з четвертої і до десятої вечора вони працюють. Це таких людей потрібно поважати і навпаки підтримувати. Ну, я думаю, до них так, на зустріч йдуть.
А викладачі заохочують, тобто там дають якісь індивідуальні плани, якщо хочуть працювати студенти на підприємствах чи ні?
Викладачі, вони в нас завжди йдуть на зустріч. Багато хто заохочує на те, щоб йшли, ну, наприклад, не тільки десь на заводи і тому подібне, вони також заохочують більш в науку. Це в нас є різні кружки, гуртки, вони технічного спрямування. В нас є гурток біотехнологій, там, де будуть різні протези і тому подібне. Також це конструювання, там випробовують на міцність різні кістки. Та, це, до речі, в першому корпусі ця лабораторія знаходиться, і тут можна це побачити. Також у нас є електроавтомобілі, там також в нас можна, як дуже була, до речі, крута історія, як нам про цей гурток сповістили. Ми були на приймальній комісії для першочків наших, підходить сам викладач, який цим займається, і говорить: ось дивіться, я склав електросамокат, хочете покатайтесь, і також взагалі в мене є такий крутий гурток, типу приходьте, можете зразу з нами це типу, типу конструювати. Ну, це завжди заохочення йде для того, щоб ми розвивалися в різних напрямках і пробували, ну, знайомитись з нашою спеціальністю не тільки теоретично, але і практично.
Клас. А розкажи ще, будь ласка, більш детальніше про Прогрестех. Наскільки я знаю, у Києві є потужна ай ті-компанія, яка займається е, всілякими авіаційними приладами, і туди дуже важко попасти, і дуже багато капішників мріє туди попасти.
Е, Як взагалі це зробити і що для цього потрібно?
Е, Взагалі є, типу, якщо йти з нашої спеціальності і взагалі з КПІ, е, два варіанти. Е, Це ти сам ідеш е, конкретно влаштовуватися на Прогрестех, це проходить співбесіда. Це дійсно тяжко, тому що в тебе співбесіда проходить е, з всіма викладачами, які кожен окремо запитує сугубо по своїй вузькій професії, спеціальності. Там е, це або динаміка і міцність, або сугубо е, матеріали. Ну, ось е, там це досить тяжко. Е, Інший напрямок – це Прогрестех надає курси. Е, на- Від них можна і від ММІ проходить там різні заохочення, ми з ними співпрацюємо. І дивись, проходимо ми ці курси. Там е, за один період ми, грубо кажучи, чотири наші курси повинні це все здати і говорити. Е, Тобто спочатку там іде е, що теорети-, е, теоретична механіка, е, матеріали і будування. Так ось там е, є курси, які спрямовані на те, щоб ми пройшли також співбесіди, е, типу здавали міні-екзамени перед головною співбесідою, і ти також потім після цих курсів, де в тебе ти все згадав, устаткував, зрозумів, відпрацював, е, ти проходиш також знову співбесіду. І це також співбесіда з всіма людьми, які тебе конкретно запитують, чому ти туди хочеш, і потім сугубо по теорії, чи ти дійсно це знаєш і можеш це рахувати, і взагалі, чи варто тебе туди брати.
А чи є якісь заохочення проходити ці курси від викладачів?
Від викладачів так, вони е, зачасту можуть говорити в тому, що, що нам дійсно потрібно от конкретно знати, щоб піти далі працювати на той чи інший рівень. Так само і вони говорять і за Прогрестех, і за Антонова, і за різні е, технічні заводи і компанії.
Ставлять вам за це додаткові бали?
М, Додаткові бали за це не ставлять. Додаткові бали – це е, в нас робота на гуртках, якщо ми якісь е, відкриваємо нові патенти, нові технології. Е, Ну, ось якщо ми розвиваємося в цій сфері, тобто ми конкретно вже щось зробили і щось досягли. Е, Робота – це те, що ми можемо отримати після нашого навчання.
А чи є серед твого оточення хтось, хто вже працює на Прогрестеху? Як взагалі е, там працюється їм, якщо не секрет?
М, Так, з мого оточення є ті, хто працюють на Прогрестеху. Ну, взагалі, вони прямо от дуже горять цим, якщо дійсно вони розуміють, що це їхнє, от вони говорили на початку, їм було дуже тяжко от влитись в цей, в цю всю тусовку, так сказати. Е, так, і зараз вони прям, якщо говорили раніше, ми чекаємо там п'ятницю, суботу, вихідну, то вони зараз прямим текстом говорять, ми чекаємо понеділка, щоб вийти на роботу, бо в нас там нові години будуть, у нас нові проекти. Це дійсно цікаво, коли ти цим запалений зсередини.
А куди за кордоном можна влаштуватися випускнику ММІ? Ти вже для себе пригадала якусь, можливо?
Ну, дивись, ми говорили про Прогрестех. Прогрестех – це відгалуження від е, такої компанії, як Boeing. Boeing – це американська компанія. Е, Ось на неї можна після нашого Прогрестеху десь приблизно п'ять-чотири роки, якщо там відпрацював, дійсно відпрацював, підняв свій скіл, то ти можеш е, в американську компанію вступити.
Клас. Ти будеш вступати чи не хочеш?
Ну, тут таке, тут, тут зараз такий, знаєш, баланс між тим, щоб піти десь за кордон і все-таки розвивати свою країну, тому що наша країна буде потребувати цього, молодих інженерів, які будуть все конструювати.
До речі, ви були одним із небагатьох, хто мав можливість просити викладачів про змішану форму навчання, тому що вам потрібні лабораторії, дослідження і так далі. Розкажи, будь ласка, важко вам зараз після жовтневого обстрілу без змішаного навчання і чи впливає це?
Е, ну, як сказати, зараз через те, що багато відключення світла і тому подібних причин, ми не можемо знайти цей час, щоб прийти в лабораторію. Але так, в нас була така можливість, ми приходили, ми могли дивитися на це все і самі пробувати це все виконувати. Тобто викладачі завжди готові нам відкрити лабораторію, щоб ми прийшли і дійсно це спробували, як це в основному працює.
А чи реально взагалі вчитись на дистанційці?
На дистанційці реально вчитись, якщо ти будеш вчитися. Якщо ти це читаєш, дивишся, в нас є віртуальні лабораторії, в яких також дійсно є прикольні штучки, які ти можеш не спробувати вживу, але так вживу більш краще ти розумієш, як це працює, тому що ти це можеш спробувати, обдивитись з різних боків і побачити, що це дійсно є.
А які КПІ має лабораторії? Можливо, є чим похвалитися?
Е, ну, в нас багато лабораторій, є дуже прикольна лабораторія, це е, прочністів наших, де там кості ми ламаємо, крошимо і тому подобне. Е, є лабораторія гідравліків, де також прикольно, ну, от навантаження, вода, це все, під тиском це все також працює. Е, також наші конструювальники, де, ну, багато лабораторій, дуже в нас цікавий такий факультет, і це все дійсно можна спробувати, і це все реально.
Тобто навіть будь-який бажаючий з іншого факультету може прийти і подивитися.
Ну, от так, прям будь-який бажаючий з іншого факультету ні, треба заздалегідь з усіма ж домовлятись, щоб і викладачу це було зручно.
А чи працюєте ви зараз над якимось винаходами?
Е, так, ми завжди працюємо над різними винаходами. Е, один із тих, що я зараз швидко згадаю, це три де-моделінг. Ми розробляємо типу людину, машину, е, вона буде як живий хлопчик, і зараз це там, наскільки я пам'ятаю, пальці йому розробляють, щоб він міг дотиком все прям робити, як справжня людина.
О, я би собі такого хотіла робота, який і масаж міг би мені зробити, і їсти зварити.
Ще й домашку тобі напише.
з різних технічних наук.
А от дивись, у мене, наприклад, є такі викладачі, які часто жаліються, що дуже хочуть на очку, тому що їм важко працювати в Zoom, вони не відчувають комунікації від нас, тобто студентів. Як у вас з цим ситуація?
Ну, в нас, напевно, більш легше. В нас всі викладачі, вони комунікують з нами і в Zoom, і в Google Meet, і в нас навіть є Microsoft Teams, так що в нас вони технічно можуть нам провести пари. В нас не було таких заминок через те, що вони не можуть нам відкрити презентацію чи щось подібне. В нас завжди є готова презентація, вони по ній знають свій матеріал і пару відчитати вони завжди готові. Але от що вони говорять, дуже хочуть чому на очку, тому що хочуть бачити нас і комунікувати з нами. Ось цього їм дійсно, мені здається, не вистачає, тому що людина, яка пропрацювала сорок років і звикла бачити і реагувати чи от одним поглядом, він дивиться на нас і розуміє, чи ми усікли, чи ні. І вони нам говорять, будь ласка, давайте віддачу, бо ми ж не бачимо, чи ви дійсно це зрозуміли. Вони хочуть нам надати чим більше інформації.
Може, колись настане такий час, що ми ще вийдемо на очку. От ти вже на третьому курсі, ще зовсім трохи, бакалаврська, випуск. Які плани на майбутнє?
Ну, взагалі, на майбутнє плани є два шляхи. Ну, це точно, надіюсь, буде магістратура. А після магістратури це або податись в науку, або, звичайно, це якась компанія, але конкретно яка, я не скажу.
А були у тебе такі моменти, коли ти шкодувала, що сюди вступила?
Ну, <laughs> я думаю, у всіх студентів бувають такі моменти, що вони шкодують, особливо це в період, напевно, перед сесією, коли в тебе завал по всьому, і ти думаєш, боже, на що я сюди вступив? А, ну, але щоб так критично, в мене ніколи не було такого, що я шкодувала, що я вступила на свої ем ем і.
От пройшло вже майже три роки. Ти впевнилась в тому, що це твоє покликання?
Так, мені це подобається, я дійсно хочу в цьому працювати і розвиватися.
Надя, дуже тобі вдячна за розмову. Я аж сама захотіла повернутися на своїх три роки назад і вступити на ММІ, хоча я в математиці не шарю, але звучить це максимально цікаво. Вийшла класна розмова, дякую тобі.
І я тобі дякую, Юля. Для мене це був крутий досвід.
Дякую, мені дуже приємно. А з вами був проект «CAMPUS». До нових зустрічей!